Тепер замість зброї у руках інструменти для догляду за нігтями. двадцятисемирічний Володимир Удовик понад три роки провів у російському полоні. Після повернення додому опановує професію майстра манікюру. Про службу, пережите у неволі та початок нового життя військовий розповів нашій Тетяні Дадак.
Все, що я от, е, намічав собі в полоні, я все його потихеньку воплощаю в, так сказати, в реальність. Хотів займатися манікюром. Зараз е, сьогодні був перший день, коли я пішов і на манекені робив нігті. Ну, мені це подобається.
Три роки, три місяці і вісім днів. Стільки часу Володимир Удовик терпів знущання росіян. Каже, саме мрії допомагали витримати катування, а їх було чимало. Йому майже не давали їсти, патріотичні татуювання дряпали цвяхом, а також погрожували відрізати геніталії.
Стріляли під ноги, казали, що хто не скаче, той москаль. Заставляли скакати. Для питок там е, іспользували все, що тільки можна. Сейф, тапік, П Р, там, молотки, там, все, що тільки під, попадало під руку. Неважливо, це руки, ноги. Все, били по всьому, куди тільки можна. Знущалися так, допоки е, нашого побратима просто не відбили м'ясо від кістків.
Хлопець родом з Дніпропетровщини без вагань віддав борг країні. Спершу відслужив строкову, а у дві тисячі двадцять другому році пішов на фронт. Його підрозділ п'ять днів обороняв дві останні вільні вулиці Волновахи.
Нас е, почали розстрілювати. Це було, це була просто очередь, е, всі бігли хто куди. На мене упав мій товариш, я тут з цією трубою, з автоматом в руках, і він мене повалив на землю, в мене злетіла каска. Е, трубу я викинув, то що мені треба було, я чувствую, в мене поранення е, в праву гомілку. Вирішив десь кудись переховуватися, десь спасати свою, своє життя. Ми з товаришем вдвох вибиралися.
Вони передягнулися в цивільний одяг та намагалися вибратися з окупованого міста. Однак при перевірці документів росіяни затримали Володимира.
Пару днів я не носив з собою військовий квиток, а тут я його просто взяв. Кажу, я піду, прогуляюся, може, з ким-то з гражданських я просто виїду. Ну, так вийшло, що просто підійшов військовий. Спитався вулицю, а я, а я нічого не міг сказати. Почав роздіватися, побачили татуїровки. Ну, побачили татуїровки, витягнув ззаді воєнник. Все. Казати, що я не військовий, вже було б, ну, безсмисленно.
На рідну землю захисник ступив двадцять п'ятого травня цього року.
Поки я не переїхав усі, усі блокпости, навіть українські, я не міг повірити, що я вдома. Я повірив, е, що я вдома, коли вже зустрів живі коридори, коли е, почав плакати. Коли побачив українські прапори. Їх було дуже багато, це були люди, це були поцілунки, це, це просто, це було те, що не передати словами. Це було, це було, це була радість, це були сльози.
Найбільшою підтримкою для Володимира стали побратими. Завдяки друзям облаштувався в Івано-Франківську.
Наш фахівець супроводу ветерана зв'язався з Володимиром. Після того він завітав до нас в наш комунальний заклад «Дім воїна», і ми е, випадково так зустрілись, познайомились. Він каже, от я з полону, і ми після того десь там говорили, напевно, годин-дві. Я взагалі поважаю людей, які повертаються з полону, наших героїв, наших воїнів, які розказують дивовижні насправді моменти, дивовижні історії.
Нещодавно захисник отримав відзнаку від міського голови Івано-Франківська за честь і звитягу. Хлопець каже, повертатися на фронт не планує, однак допомагатиме армії з тилу.